Привіт, друзі! Ви не просили, а я скажу, як зробити пост на Etsy і взагалі, ну, як, чому, для чого художнику е, вести блог на Etsy. Виявляється, така штука там є, і я нею буду активно займатися. І для того, щоб якісно просувати свій магазин, піднімати свої ціни і щоб це виглядало обґрунтовано. Ну, а також, щоб мати довіру з покупцями, тобто, щоб вони розуміли, що це ручна робота, що це ніякі не принти, так, це все оригінали. От будемо зараз такими ділами займатися. Ви зробили відео, виклали на YouTube Shorts, що з ним робити? Є така кнопка на Etsy Explore, натискуєте після неї Create, вибираєте після цього тип посту, і він може бути про мене і мій магазин, Showcase, як це зроблено, як використовувати, натхнення стилем і просто для заради розваги. Тут можна і треба додавати лістинги, до яких стосується цей пост, тому що ми, власне, розвиваємо власний магазин, і пишемо caption, хештеги, і тут я профукала цей момент і писала хештеги в тілі поста. Ну, а тепер, власне, як робиться цей пост? Заходимо в Explore, заходимо в Create, заходимо в це відео, додаємо відео з тридцяти секунд. До речі, там вони ще обґрунтовують, чому відео має з тридцяти секунд бути. Я вже змонтувала, в мене готове є відео з тридцяти секунд. Я його вибираю, додаю, натискую на «Вибрати», воно завантажується. І як ми бачимо, що можна додати voice-over. Звичайно, я voice-over пишу і монтую окремо. Тобто я би радила, наприклад, вже завантажувати готове відео з музикою і з voice-over. Натискаю, що це як було зроблено, додаю відповідний лістинг, так, тому що це мій, ну, якби, самий продав... найбільш продаваний лістинг. Пишу, що е, якесь, ну, позитивне щось таке взагалі. Абсолютно, ніхто ж букви не читає. Ну, якщо хтось і читає, то це треба писати лаконічно, стисло і позитивно, тому що, власне, цей позитив і є те, за чим люди приходять до нас в магазин, як правило. Отже, пишемо позитивний пост, додаємо хештеги окремо під ним. І ось він у нас уже завантажений. Тут паралельно моя музичка обрана вже перед цим, яку я наклала на це відео. Як змонтувати тридцятисекундне і менше відео, я окремо зроблю. Я це монтую в своєму айфоні в iMovie. Я його перевертаю на, з вертикального на горизонтальне, монтую і потім редагую уже в фотогалереї і роблю з нього знов вертикальне. Та й таке, власне, в мене вже є два поста і буде набагато більше.